Так, ну що, привіт, пацани. Новий день, нові починання. Значить, сьогодні йдемо на роботу. 5 ранку. Чесно скажу, трохи вже підзаїбало. Ні, але треба працювати і рухатись просто вперед. Вибачаюсь, що матюкаюся. Звісно, мабуть, неприємно, коли включаєш телевізор там чи ще десь мене на якомусь великому екрані, тут одразу летять мати. Ну, але таке життя, пацани, таке життя. Не завжди все радужно. Не завжди. Тому. У мене тільки правда, мабуть. Без фальшу. Коротше, сьогодні йду на якомусь іншому автобусі, трошки іншому. Він набагато кращий, ніж звичайний, зараз покажу. Плюс проїзд тут трошки дорожчий, 2,50, здається. Він швидший, і він, здається, їде по хайвею. Тобто це такі великі дороги, там, де лише всі їдуть
Now approaching Minanawe and This is Minanawe and Marina Freeway.
швидко. І наскільки я зрозумів, вони, здається, бомжів не беруть. Щось схоже на те. Прикольно. Я вам скажу, в принципі, в даунтауні не так вже й погано, знаєш. Ну, можливо, зараз я в такому районі, там, де ще плюс-мінус все непогано.
В Алмате такой же звук стоит.
Так же?
Да. Ну, конечно, инфраструктура, там не такая, дороги не такие.
Понятно.
Ну и, конечно, во много раз меньше. О, красиво.
Красиво, красиво. Що, пацанчики, робочі будні продовжуються. Да, їдеш по таких місцях і думаєш, йоп твою мать, що йому ще досі не тут. Просто подивіться, наскільки тут красиво. Звісно, камера цього всього не передає 100%, але. Ти розумієш, що я взагалі Я кажу.
А?
Ти розумієш, що я взагалі кажу? Нічого?
Ничего не пойму. Что ты там? Дякую, до побачення.
Такое ты понимаешь, да?
Да, что ты там? Ну, это что меня друзья научили. Друзья, короче.
Вау.
Салам алейкум.
Он сказал мне, что здесь аренда стоит 8 штук в месяц.
Охренеть.
Да, пацани, зараз після роботи сиджу тут такий і думаю, їбать. Та, наскільки тут красиво. Це мені, знаєш, нагадує якусь Іспанію. Я, звісно, в Іспанії ніколи не був, але це от прям такий іспанський вайб. Італійський, іспанський.
У тебя зарядка есть?
Power есть.
Power есть. А есть Lightning у тебя?
Да, есть.
Вообще зашибись.
Так, пацани, я поки по дорозі в зал. Настрій, в принципі, хороший. Прийшов з роботи, поспав десь годинки дві. Просто вирубився, ліг, очі закрив, прокидаюся, 2 години пройшло, я такий: воу. Стоп, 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 стоп. Значить, от тільки що розгріб трошки онлайн клієнтів. Мав ще розгребти це в неділю. В неділю часу не було. І от зараз сів за роботу, трошки зробив. Іду в Gold's. Зараз приблизно час біля 10-ї, тобто в мене є година на тренування. Let's go, let's go. Значить, пацанчики, тренування просто пройшло на ура. Сил було дуже багато, от що означає <laughs> 2 години поспати перед залом. Сил було багато, але часу було мало. Я прийшов вже під закриття, в мене було приблизно година, щоб потренуватися. В принципі, я зробив майже весь об'єм тренувань, звісно, трохи не встиг. На жаль, на жаль, звісно. Але, в принципі, я задоволений. Памп був хороший, бачу, форма прогресує. Плюс після вчорашнього читмілу такий надутий, знаєш, є наповненість, великий. Взагалі, перед тим, як зранку йти на роботу, я поважився. І в мене вийшло скільки? Біля сотки щось там, я був в одязі, звісно. Ну, тобто, якщо так казати, я думаю, десь плюс 3 кілограми, плюс 4 після читмілу. На диво, на диво. І, до речі, по обличчю навіть, в принципі, і не скажеш, що залило. Зазвичай мене так заливає просто як, дійсно, як свиня. <laughs> Так, пацани, позаду мене та сама легендарна качалка. Muscle Beach.
Форма потрошки набирається, вертається і працюємо далі, пацани. От зараз іду, заливаю відео в Інстаграм, в Тікток. І приходить мені повідомлення в Інстаграм от такого плану. Прикріплю сюди. І, чесно, мурашки просто по шкірі, тому що, як пояснити, знаєш, багато чого робиш, вихлопу не отримуєш зовсім. Плюс там хейт сипеться і так далі. Ти продовжуєш, продовжуєш, продовжуєш. Можливо, сам деколи сумніваєшся, не бачиш якоїсь певної перспективи в цьому, то приходить таке повідомлення, і ти думаєш, вау, дійсно. І знаєш, от чому дійсно на власному прикладі не показати те, що можна кудись дійти. Да, зараз не найкращі часи, але я скажу так, в мене в житті були <laughs> і періоди прайму, періоди спаду, життя воно таке, воно просто різногранне, циклічне і отримуючи такі повідомлення, хочеться далі робити, творити і показувати, надихати людей в тому, що завжди, завжди є вихід, завжди все можна змінити, знаєш. От я, мабуть, один із тих, хто любить <laughs> дуже сильно себе обесцінювати, порівнювати з якимись топами і так далі. Завжди я рівняюся на топів і дивлюсь на себе, знаєш, і якось мені не по собі, тому що я думаю, ну, блін, ну слабо знімаю, там, погано знімаю, от мені до цього, знаєш, але ж ця людина також дійшла, вона не починала щось суперкрутого. І багато хто мені пише, я також хочу почати, я також планую знімати відео. Я кажу, так починай. Тобто я сам не гуру в цьому, я просто, <laughs> можна сказати, рівень новачка, просто отак включив камеру і йду щось розповідаю на камеру. Це рівень новачка, дійсно, але таким чином це, скажімо так, тупий шлях, тому що це не продумані якісь, це не продуманий контент, це не продумані якісь певні дії, як ти можеш залітати, як ти можеш піти вверх по алгоритмах. Але ти просто робиш. Саме головне, що? Правильно, робити. Робити, і завжди відповідь прийде.
Витрачаєш ти свій час дарма, не дарма, ти нічого не знаєш. Тобто, беручи історії різних людей, з якими я спілкувався, вони просто щось робили. І не задумувались про майбутнє, не задумувались про якісь там для чого, чому. Просто робили свою справу. І роблячи свою справу, ти знаходиш однодумців, ти знаходиш людей, які тебе підтримують, знаходиш одобрення в лицях людей і хочеш іти далі. Просто рухаєшся як потяг, знаєш, якого просто не збити. А всі ці люди, які пишуть хуйню, просто підбивають тебе і стараються, щоб ти почав сумніватися в тому, що ти робиш. Чесно сказати, по тому, що я роблю, вже там майже 120 днів записую відео кожного дня, но мені все рівно на думку цих людей. Дійсно, інколи чіпляє, знаєш, українська аудиторія, вона така хитра, вона буває б'є прям точечно, туди, куди потрібно. До речі, що я помітив, виставивши якісь певні відео, да, я помітив, що по моєму інстаграму, скажімо так, да, всі думають, що я класно живу, у мене тут класне життя, Лос-Анджелес, там, купа грошей і так далі. Але, ну, я показую життя таким, яким воно є. Я не хочу здаватись кимось, я такий, який я є. І це не означає, що я не росту, я не хочу рости, ні. Просто я показую своє життя в даний момент таке, яке воно є. Я не хочу приукрашувати, показувати там фото з різних тачок там, і так далі. Ну, знімати себе під вигідними ракурсами. Я показую таке життя, яким воно дійсно є. Я нічого не приховую, просто нічого, все показую наяву. Люди просто дуже люблять ідеальну, ідеалізовану картинку, але вживу це не так. От дивіться, той самий Лос-Анджелес, да? Під якими різними призмами його можна сприймати. Можна сприймати Gold's Gym, там, Venice Beach, все класно. А з іншої сторони, от я вам показую таке життя. Я не стараюся знайти якісь мінуси, просто дійсно я показую те, що бачу навколо. От дивіться, зараз іду, переді мною просто привид стоїть. От і питання в тому, що взагалі очікувати від такої людини. Можливо, в нього ніж, там, можливо, в нього там, не знаю, які в нього наміри і так далі. Але чи не все рівно, просто, мабуть, байдуже. О, десь там ззаді стоїть, ну, нічого страшного в цьому немає. Я думаю, <laughs> що багато хто з вас, хто дивиться це відео, особливо хлопчики, які пишуть коментарі, мабуть, сюди й не ходили б. Мабуть, боялися б. Мабуть. Йоп твою. <laughs> Блядь. Ух.
Так, буквально два слова про ситуацію з собакою. Дуже незвична ситуація, у мене такого ніколи не було, мабуть. Ну, були, звісно, ситуації, але щоб вони так вирішувалися, я такого не бачив, в принципі. Тобто, на мене починає бігти стаф. Я просто йду в телефоні, клацаю, чую, щось вибігає з кущів. Він вибігає просто з кущів, і я дивлюсь йому просто в очі і починаю кричати таким, знаєш, голосом, ніби зсередини. <laughs> І він так дивиться на мене, стоїть в ступорі, старається підійти ближче, я знову на нього кричу. <laughs> І він просто губиться, знаєш, він стоїть, він не знає, що йому робити, він ще старається ближче піти, я ще раз на нього кричу. Тут вже підходить його власник, він такий: "Sorry, sorry, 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 sorry". І я просто здивувався, думаю, бля, ще мені не вистачало, щоб мене в США собака покусав. Ще тим більше з якимось сказом чи ще з чимось. А це просто. <laughs> Ну, от такі пригоди, пацани. От такі пригоди. Тільки що йшов, і кажу, не знаю, що може статися, зарікався, от буквально декілька секунд назад в відео. І от <laughs> дивіться, з кущів просто пес вибіг. Стаф. Добре, добре, що все обійшлося, звісно. От я вже в своєму улюбленому місці, біля яхт. Придивлюсь собі яхту. <laughs> Смішно, здається, зараз звучить, але. О, значить, пацани, що завтра в мене вихідний день. Завтра їдемо на цікаву штуку, постараюся познімати чим побільше. Я думаю, буде весело. Добре, пацани і дівчата. Дівчата також дивляться. З вами був той самий Sergoss. See you soon. Па-па, до завтра.